Партнер програми Українська меблева компанія.
Новий етап, новий фах, нове життя. Міжрегіональний центр професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців в місті Кривий Ріг – це місце, де абітурієнти різного віку приходять із однією метою – здобути затребувану професію та впевненість у завтрашньому дні. У стінах цього закладу сучасне обладнання, досвідчені наставники і, головне, можливість побудувати кар'єру вже сьогодні. Більше про М Ц П П В сьогодні на дивані. В гостях заступник директора з навчально-методичної роботи Яковішина Аліна Олександрівна і заступник директора з навчально-виховної роботи Кривоносова Тетяна Романівна. Вітаю вас на Рудані, на дивані. Йдіть до мене, будь ласка, радий вас бачити.
Добрий день. Добрий день, Михайло, раді вас бачити.
Добрий день, добрий день, добрий день. Все традиційно, навіть обіймаємось з вами, дівчата. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Є про що поспілкуватися, тому що для мене особисто ця тема з розвитком кар'єри, освіти взагалі дуже імпонує. Я за виключно якісні зміни в освіті нашого міста. Тому у нас попереду майже двадцять хвилин ефіру. Є про що поспілкуватися, але на початку давайте подивимось невеличке прев'ю.
Давайте.
Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо. Шановні глядачі, увага на екран.
У Криворізькому міжрегіональному центрі професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців відкрився навчально-практичний центр з підготовки майбутніх електрогазозварювальників. Це сучасний освітній простір, обладнаний усім необхідним для якісної підготовки фахівців у цій непростій справі. У закладі високо оцінюють таке нововведення. Розповідають, центр працює та активно розвивається під керівництвом директора Володимира Балакіна. Саме цей проєкт у міжрегіональному центрі професійної перепідготовки став частиною всеукраїнської ініціативи.
Дійсно є про що поспілкуватися, тому що відеоконтент, який ви надали, він, скажімо так, говорить сам про себе. Але все-таки ви в нашій студії, є про що поспілкуватися, тому є багато запитань, максимально швидко. Давайте будемо продуктивними сьогодні протягом ефіру. Тому перше запитання, мені цікаво дізнатися, що взагалі для вашого закладу освіти означає відкриття навчально-практичного центру за професією електрогазозварювальник. Тому, будь ласка.
Ну, мабуть, пане Михайло, почну я. А, взагалі, це певний такий прорив. А, це певний стрибок не лише особисто для нашого закладу, а в цілому для всієї системи професійної освіти в регіоні.
А, Відтепер а, наші здобувачі освіти мають можливість а, опановувати професію електрогазозварник на сучасному обладнанні, а, яке максимально наближено до умов а, в сучасному виробництві.
Зрозумів. А чи очікуються якісь певні конкретні зміни в цій професії з появою такого навчального центру?
Так, дійсно, а, навчально-практичний центр – це не просто приміщення. А, Це м, справжнє таке, а, реальне, е, справжнє реальне виробниче середовище, а, ось в якому а, можна відпрацьовувати свої практичні а, навички, а, наближені до е, вимог е, сучасного ринку праці. Загальна вартість обладнання понад сім з половиною мільйонів гривень. А, ось, і а, здебільшого це обладнання а, Кемпі та а, Фроніус. А, відтепер у нас з'явилася можливість ліцензувати нові професії, а також е, с- е, впроваджувати короткострокові курси, а, навчати доросле населення. А, здебільшого зараз це внутрішньо переміщені особи, а, це ветерани наші, це члени е, їх е, сімей, а, це м, родини загиблих захисників та захисниць е, України.
Ну, це, на мій погляд, є максимально важливим, тому що такі ініціативи, вони допомагають взагалі розвитку нашого міста і професійної освіти. Я так розумію, що Кривий Ріг і, в частності, вас, ваш навчальний заклад взяв участь в такій великій всеукраїнській, я так розумію, ініціативі під назвою «сто майстерень». Розкажіть мені, будь ласка, як цей процес відбувався та наскільки ця участь взагалі є важливою?
Так, а взагалі відкриття навчально-практичного центру з професії електрогазозварник а, відбулось завдяки державній ініціативі а, сто майстерень. А, наше а, обладнання, яке ми отримали, воно повністю а, відповідає а, м, промисловим стандартам. А, Отже, і а, це а, також дає нам можливість а, дуже тісно співпрацювати з бізнесом. А, взагалі, ну, участь в такому масштабному проєкті а, сто майстерень, а, воно являється таким певним гаслом а, для роботодавців: а, інвестуй в навчання, долучайся, бо саме ц- тут а, м, навчають кваліфіковані кадри, які м, відповідають вашим потребам.
Ну, взагалі, на мій погляд, жодний бізнес не може існувати без інвестицій в обладнання. Це важлива частина, але, на мій погляд, ще важливішою є персонал. Кадри вирішують все. Ви знаєте, колись таке було постійно гасло, що кадри вирішують. Тому скажіть мені, будь ласка, ось ви казали про те, що нове сучасне обладнання Я не дуже розбираюсь в цих всіх фірмах. Наскільки, на ваш погляд, взагалі, там, за спостереженнями, за аналітикою, наскільки вони облегчують навчання ці професії, професії електрогазозварювальника?
Ну, тут взагалі потрібно окремо сказати, що е, з'являється можливість і для наших викладачів професійного навчання, і для майстрів виробничого навчання е, проходити стажування в наших майстернях, так, проходити підвищення кваліфікації. І взагалі це стосується не лише навіть наших викладачів, а в цілому педагогічних працівників нашого регіону. Тобто ми допомагаємо методично здобувати нові знання в зварювальному виробництві.
Окей, дякую вам. Ми вже розпочали тему військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин, внутрішньопереміщених осіб. На ваш погляд, відкриття такого сучасного центру, наскільки це буде їх долучати, залучати до отримування безпосередньо цієї професії?
В цілому міжрегіональний центр вже має двадцятип'ятирічний досвід роботи з дорослим населенням. Як я вже казала, це здебільшого, ну, зараз дуже актуально є, це і внутрішньо переміщені особи, це учасники бойових дій, так, це ветерани. І ми чітко розуміємо, що повернення до мирного життя йде саме через навчання нових професій, саме через, ну, бачення майбутнього, да, яким чином влаштуватися в цьому мирному житті, да, яким чином перепрограмуватися. А, ось. І ми здавна, вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, ми працюємо з управлінням праці, соціального захисту. Ми активно співпрацюємо з управлінням праці, соціального захисту та центрами зайнятості. А від початку повномасштабного вторгнення у нас також з'явилась можливість навчати за ваучерами, тобто здебільшого це доросле населення категорії сорок п'ять плюс. А також наші освітні програми, вони адаптовані під конкретний вік людини, під його життєві обставини, скажімо так. так? Тобто ми працюємо з індивідуальними планами, освітні програми достатньо гнучкі і сучасні.
Для мене чути про індивідуальні плани, які будуються там умовно на вікових особливостях населення, на їх, ну скажімо так, способі життя і мислення, це якась унікальна річ, на мій погляд, тому що я скільки намагався там до освіти нашої долучатися, це я чую вперше від вас.
Нам допоміг наш досвід, який ми набуваємо, я ж кажу, вже протягом двадцяти п'яти років, так, а зараз вже така ситуація в країні, що дійсно нам наш досвід допомагає зараз надавати таку можливість Адаптуватися саме військовим. І хочу сказати, що навчання адаптується під кожного здобувача, так, неважливо, яка його вікова категорія, тобто ми навчаємо і за денною формою, і за дистанційною формою, з відривом і без відрива від виробництва. І знаєте, що найголовніше, я б хотіла сказати, що дуже радує нас, ми цим пишаємось, ми дуже активно зараз співпрацюємо з міжнародними ініціативами. З дві тисячі двадцять четвертого року ми почали працювати з урядом Німеччини в проєкті «Навчання заради змін», а в дві тисячі двадцять п'ятому році почали працювати із Швейцарією в проєкті «Економічна стійкість України». І обидва два проекти направлені на відновлення України через підготовку нових кваліфікованих кадрів. І ми пишаємо, що ми є частиною цього масштабного проекту.
А я пишаюсь тим, що сьогодні ви про це розповідаєте в рамках нашого телеканалу. Дякую вам за це. Максимально насичено, продуктивно про відкриття навчально-практичного центру з підготовки електрогазозварювальників. Дякую вам, що поспілкуємось.
Дякую вам, Михайле.
Тетяна Романівна, добрий день, добрий день, студія, як то кажуть.
Добрий день ще раз.
Ось, є про що поспілкуватися, тому що я під час підготовки до нашого ефіру заходив до сайту, до речі, дуже крутий сайт, неймовірний сайт вашого центру. Підкажіть мені, будь ласка, взагалі, там дуже багато професій, більше дев'яноста однієї професії, я так розумію, що так. А які все-таки, на ваш погляд, є основні напрямки безпосередньо діяльності вашого центру?
Дивіться, основні принципи, на яких базується навчання в нашому міжрегіональному центрі, їх достатньо велика кількість, але основні ми виділимо. Це дитиноцентризм. Дитина для нас – це все. Дитину ми спочатку його років навчання, її років навчання супроводжуємо, так, зустрічаємо, проводжаємо і постійно супроводжуємо під час виробничого навчання. Це основне. Я мало зустрічала таких закладів, де дитину реально ждуть, чекають на навчання. Також діти забезпечені гуртожитком, гарячим харчуванням. Це теж стосується все нашого дитиноцентризму. Наступна, наш такий основний принцип – це закріплення за першим робочим місцем. Все-таки не, це немало важливо, тому що це дуже важливо для закладу, який спрямований на професійно-технічну освіту, бачити результат своєї роботи, коли дитина працює за тою обраною професією, яку вона вивчила в нашому навчальному закладі. І це десь більше шістдесят відсотків наших здобувачів освіти працюють за обраною професією. Далі, у нас є ступенева освіта. Що це мається на увазі? На базі нашого навчального закладу можна здобути рівень фахового молодшого бакалавра за спеціальностями автомобільний транспорт, харчові технології та легка промисловість. Тобто дитина може здобути диплом фахового молодшого бакалавра прямо в нашому закладі.
Безбар'єрне навчання – це дуже немаловажливо. В нашому навчальному закладі є інклюзивна освіта, де ми даємо простір для навчання для дітей, наприклад, із вадами слуху. І в нас є кваліфіковані дактилологи, да, кваліфіковані фахівці, які супроводжують постійно під час освітнього процесу таку категорію дітей. Далі, ми дуже переживаємо за безпеку наших дітей. На сьогоднішній день у нас вже іде тисяча двісті п'ятдесят перший день повномасштабної війни, і ми хвилюємося за те, щоб наші діти отримували саме якісну освіту із безпечним середовищем. Да? Тому в нас є укриття, щоб ніхто не хвилювався, да, ні батьки, ні здобувачі освіти. І ми намагаємося його постійно удосконалювати в силу наших можливостей. Так? Ну і м, немало важливим є те, що в нас є постійний соціальний супровід для дітей з категорії сиріт. Ми також хвилюємося за цих дітей, співпереживаємо разом з ними та їхніми, наприклад, піклувальниками, якщо вони є, так, у них, і намагаємося створити відповідні умови для їхнього і працевлаштування, і життя в нашому закладі, і навчання. Тому ми намагаємося це все охоплювати е, і піклуватися про наших здобувачів освіти.
На мій погляд, це дуже важливо, те, що ви робите. Зараз, якщо я не помиляюся, ще триває вступна кампанія, так, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Звісно.
Тому давайте, можливо, так трішечки про те, чи є можливість ще подати документи, вступити. І, можливо, трішечки про спеціальності ви розкажете, можливо, які є зараз найбільш популярними, користуються попитом, а можливо, про спеціальності, про які потрібно ще раз нагадати. <laughs> Це можна зараз це зробити.
Звісно, Михайло, я з радістю вам повідомлю, тому що наразі у нас триває гаряча вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять, і самими популярними професіями є ті, в якому напрямку у нас працює навчальний заклад, а працює він за напрямком машинобудування. Тому самими популярними є професії електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар, також майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобілей. А також в нашому закладі немало важливою є сфера послуг. Тому до сфери послуг відносяться професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, а також перукар, перукар-модельєр, манікюрник, перукар, перукар-модельєр, адміністратор, ну і кравець-закрійник. Також у нас є сільськогосподарський напрямок професій, так, який у нас, у нас є окрема філія, де навчають сільськогосподарському напрямку професій. Чесно кажучи, всі професії користуються великою популярністю, тому всіх будемо раді бачити в нашій приймальній комісії. Я ж кажу, місць залишилося зовсім-зовсім небагато.
Ем, уточнення. Після дев'ятого одинадцятого як?
Е, дивіться, є певна е, вітка професій після дев'ятого класу і також є після одинадцятого. Детальніше в приймальній комісії все, все розкажуть е, і підскажуть. Є в нас і такий напрямок, і такий.
Зрозумів. Слухайте, я ще до того, як взагалі почав спілкування, розробку ефіру, до того, як ми з вами познайомились, ну, по-перше, з вами, в першу чергу, по-друге, з міжрегіональним центром, бачив ваші соціальні мережі. Там в мене і знайомі, і Андрюха всі, я думаю, що ж... Слухайте, ну взагалі, як впливають соціальні мережі на розвиток тієї самої освіти і на залучення нових абітурієнтів, ну, умовно?
Ви знаєте, пан Михайло, на сьогоднішній день соціальні мережі відіграють надзвичайно важливу роль. Ну, в силу тих обставин, які зараз у нас в країні, ми активно долучилися до розвитку наших соціальних мереж і намагаємося їх постійно розвивати. Починали ми з однієї мережі, потім другу підключали, третю, і реально війшли в оцей кураж. Чому? Тому що ми хочемо бути на одній хвилі з нашими учнями і вже сучасними молодими батьками.
І треба сказати, що у нас вже є а, певний відсоток а, здобувачів освіти, які дійсно прийшли а, завдяки соціальним мережам.
Так.
На жаль, зараз канікули, а, але якби це було трішечки пізніше, да, і, але я думаю, навіть у нас буде ще такий час запросити наших здобувачів освіти, які б розповіли, яким чином вони самі приймають участь а, в знятті а, різних роликів, так, і як їм це допомагає, і як особисто допомагає нам, то ми зараз це розповімо.
Так, звісно. Наші соціальні мережі, ми намагаємося їх розкручувати в силу своїх можливостей. Ми є і в Фейсбуці, і в Тіктоці, і в Інстаграмі. До речі, шукайте нас і ставайте нашими фоловерами обов'язково.
Як зайти? Як зайти? Давайте вже пішло!
Ем Це Пе Пе Ве Ка Ер. І ми вас там всіх чекаємо. Ми думаємо, що ми не тільки покажемо те, чим ми займаємось, наше дозвілля і взагалі, да, все, що у нас відбувається, а й взагалі піднімемо вам настрій.
У нас є мільйонні просмотри.
До речі, тому ставайте нашими фоловерами, підписниками, і ви цього не пожалкуєте.
Слухайте, дуже цікавий ефір. Знаєте, був я трішечки молодшим, я вже там був у вас в перших рядах. Тому що ті, я впевнений, професії, які готує міжрегіональний центр, вони є затребуваними, вони користуються попитом, по-перше, на ринку праці, що є важливим. Та ініціатива, щоб закріпити робоче місце, це взагалі. Якщо б я б навчався, мені сказали, що Міша, ти зараз то закінчиш, і потім у тебе буде робоче місце, я б сказав, би, чому я раніше до вас не поступив?
Я хочу сказати, пане Михайле, як я вже казала, що у нас немає обмежень вікових, тому ви нам
А...
Ви
<laughs>
З
нам
дуже
Рудани!
підходите.
підходите.
Ви нам абсолютно підходите.
Супер! Мене то краще на кружок.
А, до речі, і стосовно...
Ми знайдемо професію. Тим паче у нас є навіть а, такі ну, думки а, відкрити щось пов'язане з ес ем емщиками і так далі. Тобто це ми будемо продвигати і самих себе як заклад, так? Ну і навчати інших.
І, до речі, якщо можна додати, да, стосовно гуртків, як ви вже сказали, наші, да, наші здобувачі освіти не тільки здобувають професійно-технічну і повну середню освіту в нашому закладі, вони ще в позаурочний час у нас абсолютно зайняті, вони займаються позаурочною роботою, тобто гуртковою.
Так, да. Давайте, швиденько.
У нас вона на високому рівні розвинена. Хочу сказати, що і на, е, в сфері спорту, і в сфері вокального мистецтва, і гри на гітарі, ну тобто все, все, і навіть наукові гуртки є, STEM-хаб у нас є. Це дуже немаловажливо. Ми приймаємо участь у різних міжнародних, да, всеукраїнських конкурсах. І, до речі, що стосовно вокального гуртка, хочу трішки похизуватися. Наші дівчатка, які під керівництвом нашого керівника гуртка в цьому році зайняли два місця на міжнародному конкурсі вокального мистецтва. Так, тому я хочу їм поаплодувати. Наші, наші дівчатка самі, самі, самі такі, так.
<laughs> Я зробив.
Це наші, да, наш дует Ді енд Діля, до речі, так, вони дві Діанки, так, тому ми за них дуже раді, дякуємо нашому керівнику гуртка.
Мгм.
Тому, якщо ви хочете так отримувати не тільки гарні знання, а ще й розвивати, розвивати свій талант, ми вас запрошуємо в наш навчальний заклад.
М, Дуже вам дякуємо на сьогодні. Це все. Йдіть до мене, будь ласка. Знову ж таки, розпочинали.
Дякуємо.
Дякую вам. Дякую вам за цікаву інформацію.
Дякуємо і вам, да.
Супер успіхів вам бажаю. Маю надію на те, що ми з вами, це вперше тільки раз, не в останній, далеко, ще поспілкуємось. Домовились?
Да.
Тому що є про що поспілкуватися, двадцять хвилин явно не вистачає, тому готуємось.
Обов'язково.
І там, і, і, в, чет, і в четвер.
Готуємось. Тільки вперед і тільки до зірок.
<laughs> Я вже чекаю. Окей, все, тоді, туди, будь ласка, подивіться та скажіть всім, наприклад, бувайте, щось таке.
Дякуємо. Дякую. До нових зустрічей, чи що?
Да, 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 туди, отуди, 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 отуди.
Куди, туди? Все.
До нових зустрічей!
Зустрінемось!
Дякуємо!
Партнер програми Українська меблева компанія.